Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Крім того, якщо ми говоримо, власне, про окуповані території України, то дрони літали і над Кримом. Власне, поява цих дронів в районі Севастополя була частиною масованого нальоту на окуповані території і на російські території дронів із українського напрямку, з напрямку, власне кажучи, території України. Росіяни стверджують, їхнє Міністерство оборони, так зване, що одинадцять дронів було перехоплено над Кримом. Ну, власне, скільки було не перехоплено, тут замовчує, так би мовити, історія і повідомлення російських органів влади, або ж окупаційної в Криму, або ж Міністерства оборони. Вони не пишуть, скільки було влучань. Звичайно, тут в цьому випадку зрозуміло, що вони не будуть вказувати цієї інформації. Однак біля аеродрому Бельбек, біля Севастополя чимало було дронів справді помічено, і про це так само пише представник місцевої окупаційної влади Развожаєв, про те, що збивали дрони біля Севастополя, було чутно вибухи, і відповідно закликав він місцевих мешканців, цей Развожаєв, бути спокійними, власне, не хвилюватися, ситуація нібито контрольована. Ще п'ять дронів, як стверджують росіяни, вони перехопили над Білгородською областю, три над Брянською, один над Калузькою і один над Тульською. З Брянської області так само з'являються фотографії вибухів, власне, фотофіксація того, що відбувалося там загоряння і пожежі внаслідок влучань дронів. Ну і це виглядає, власне, на безпосереднє влучання безпілотника, а не на якусь ліквідацію такої загрози. От, зокрема, телеграм-канал «Брянський вісник» опублікував кадр якраз із Брянського району, де було зафіксовано вибух і загоряння. Йде мова про Навлінський район Брянщини, тобто це не місто Брянськ, але якийсь об'єкт на території Брянської області. От місцевий губернатор так само підтверджує, що в області упав безпілотник. Він, щоправда, наполягає, цей Олександр Богомаз, губернатор, що цей дрон було збито, ліквідовано. Сили П П О нібито його знищили на території Навлінського району. Але, як ми бачимо із фото із цього регіону, ймовірно, власне, дуже ймовірно, що цей дрон таки влучив в ціль, вибухнув і спричинив пожежу. Також падіння уламків безпілотника було зафіксовано на окраїні міста Калуга на Росії. Цей дрон, як стверджує теж місцевий губернатор Калузької області, упав на дах нежитлового, нежитлового будинку, будівлі. Стверджують, що немає постраждалих, але про ступінь ушкоджень будівлі і, власне, про наслідки цієї атаки росіяни не деталізують, не вдаються в деталі. От лише у загальних рисах описали, що дрон до Калуги долетів і там упав на якусь будівлю, на якийсь об'єкт. Тож загалом двадцять один український безпілотник, як прозвітували росіяни, власне кажучи, з'явився на територію Росії або ж над окупованими територіями України. Йде мова про Крим. В першу чергу, найбільше якраз дронів росіяни зафіксували над анексованим Кримом. Ну і частину з них, ймовірно, збили, а частина, як бачимо, влучила в певні об'єкти. Так само впродовж сьогоднішньої доби, очевидно, ще будуть з'являтися оновлення, доповнення про цю нічну атаку дронами.